Ситуація в районі проведення антитерористичної операції напружена. Російсько-терористичні війська продовжують обстріл позицій Збройних сил України. За минулу добу ворог 50 разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських військ. На Донецькому напрямку з мінометів калібру 120 та 82 мм ворог бив по позиціях сил антитерористичної операції поруч Кам'янки. Вогнем 120-мм мінометів накривав захисників Невельського та Троїцького, а по оборонцях Луганського гатив з гранатометів різних систем. Зі 120 та 82 мм мінометів та гранатометів ворог обстрілював позиції під Верхньоторецьким. По опорних пунктах поблизу Авдіївки противник вів вогонь з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів. По позиціях неподалік населених пунктів Зайцеве та Піски ворог застосовував 82-мм міномети, озброєння бойової машини піхоти, гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник обстрілював захисників Новгородського. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та стрілецької зброї ворог накривав позиції поруч Павлополя. Артилерійські системи калібру 122 мм, 120-мм міномети, гранатомети та стрілецьку зброю противник застосовував по опорних пунктах неподалік Гнутового. З 82-мм мінометів, озброєння бойової машини піхоти, підствольних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог гатив по опорних пунктах морських піхотинців під Водяним. З мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, кулеметів великих калібрів противник бив по оборонцях Красногорівки, а з гранатометів різних систем вів вогонь по захисниках Широкиного та Чермалика. З мінометів калібру 82 мм та протитанкових гранатометів противник гатив по позиціях неподалік Мар'їнки. Зі стрілецької зброї противник обстрілював опорні пункти в районі Гранітного. В районі Новотроїцького діяли ворожі снайпери. На Луганському напрямку з артилерійських систем калібру 122 мм підрозділ російсько-окупаційних військ гатили по опорних пунктах поблизу Новозванівки. 120-мм міномети та автоматичні гранатомети противник застосовував поблизу Кримського, а з мінометів калібру 82 мм та гранатометів різних систем бив по опорних пунктах під Троїцьким. З протитанкових гранатометів ворог вів вогонь по позиціях поруч населеного пункту Жовте. Зі стрілецької зброї обстрілював позиції в районі Донця. Гранатомети різних систем та стрілецької зброї противник застосовував по захисниках станиці Луганської та Валуйського.
В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командир приймав рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще 9 українських захисників отримали поранення.